Мої вітання всім глядачам. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі буде цікаво. Вже втретє у нашому місті проходить щорічний всеукраїнський конкурс краси «Найкрасивіша україночка 2016» цього року. 14 дівчат з різних міст України змагалися за почесний титул. Як відбувалось дійство і хто отримав головні нагороди, дізнаємось просто зараз. В студії «Об'єктиву» заступник директора модельної агенції Катерина Шуть, найкрасивіша україночка Анастасія Дорошенко і мама Насті Каріна Дорошенко. Мої вітання всім.
Наше вітання.
Пані Катерино, конкурсів краси проводять дуже багато. І їх велика кількість, і кожен організатор намагається у своєму конкурсі зробити щось таке найцікавіше, щоб людям подобалося, щоб конкурсантам подобалося. Так? Яка родзинка саме вашого заходу?
Перш за все, я хочу сказати, що конкурс проходить втретє. Втретє в Житомирі «Найкрасивіша україночка 2016». Наше завдання – згуртувати дітей, згуртувати їх для того, щоб вони були дружелюбними, щоб вони милими, щоб вони не думали тільки, що зовнішність відіграє в житті кожної людини якусь найголовнішу роль, а що і сам внутрішній світ, щоб вони себе могли проявити як особистість, як творчість, щоб вони могли показати свої таланти, не тільки дефілювати, тому що багатьох думка складається, що якщо це конкурс краси, значить кожна конкурсантка повинна гарно ходити. Це велика помилка, адже перш за все дитина має себе проявити як талановита дитина. Те, що вона вміє говорити, те, що вона вміє співати, те, що вона вміє танцювати, те, що вона є дійсно найкрасивішою і найрозумнішою, так, найрозумнішою, адже не кожен може наважитися навіть прийняти участь у конкурсі, подібному конкурсі.
Найрозумнішою.
Тому от родзинка те, що, мабуть, ми одні із кращих організаторів являємося даного конкурсу і будемо все робити, щоб до нас радо їздили інші області з усієї, навіть, ну, з усієї України їздили і брали участь у нашому конкурсі.
А яка вікова категорія дівчаток, які брали участь у конкурсі вашому?
У нас цього разу було три вікові категорії. Це були дівчатка від 4 до 14 років, і тому оцінювання було по віковим категоріям. Перша групка дівчаток була 5 дівчаток, це був вік 4-5 роки, другий вік – це 7, 8, 9 років, і найстарші дівчатка, там було 12-14 років, їх також було п'ятеро.
У першій віковій категорії найкрасивішими україночками 2016 стали чотирирічна житомирянка Анна Покрасова та Анастасія Дорошенко. Настя сьогодні в нашій студії. Така гарна, така сукня у тебе. Давай знайомитись з глядачами. Давай ти розкажеш, як тебе звуть і скільки тобі років.
Мене звати Настя Андріївна, мені 4 роки. Я люблю малювати, співати.
А у садочок ти ходиш?
Ні.
Не ходиш. А що ти вдома робиш у вільний час? Що ти любиш робити, окрім малювати?
Люблю малювати, співати, люблю мамі допомагати.
Яка розумниця. А що ти мамі допомагаєш таке?
Допомагає мамі
Посуд мити.
посуд мити.
Все допомагає. Допомагає все.
Підмітати, пилюку витирати, так?
Так.
Іграшки свої складати, так?
Так.
Яка твоя улюблена іграшка є така яка?
Моя любима іграшка – це моя собачка
Собачка твоя така. Угу. А як її звуть?
Чічі.
Угу. А я ще знаю, що ти дуже гарно віршики вмієш розповідати. А ну, давай нам розповіси.
Я дівчина, хоч куди, вмію закрутити млинці і вареники, салат, вилітаю тільки так. У свої 4 роки ходжу в школу залюбки, та малюю я квітки і танцюю вже гарно. Я кажу вам чисту правду, вмію грабати.
Міс я виграла. Маю.
Тата, маю маму. Я, Дорошенко Настя, дарую всім щастя.
Ой, який чудовий віршик, дуже тобі дякую. Скажи, тобі сподобалося брати участь в такому конкурсі?
Да.
А ти не боялася стільки людей, стільки дівчаток?
Ні.
Не боялася, ні? А подружку собі знайшла серед дівчаток?
Так.
А як твою подружку звали?
Ліпінська.
Ліпінська Яна.
Яна подружка, так? У тебе така гарна сукня, а ти можеш нам цю сукню показати? Ось так пройтися тут, як ти на сцені себе так.
Продефілювати.
Угу. Дуже добре, повертаємось. Ага. О, пішла, вийшла десь, зараз буде, зараз вернеться. Яка гарна біла сукня у нас. Саме так ти ходила по сцені, так?
Сюди повертай.
А що тобі запам'яталось найбільше? Які тобі дарунки, можливо, подарували? Розкажи нам.
Мені подарували дуже красиву корону, мені подарували ленту красиву і диплом красивий.
А щось смачненьке, якісь цукерки?
Квітів дуже багато, сережки.
Квітів дуже багато, сережки.
То ти будеш у нас кар'єру моделі продовжувати? Тобі подобається таке? Будеш? Добре. Давайте запитаємо у мами, пані Каріну, розкажіть, будь ласка, як ви наважилися таку маленьку, таку гарненьку, тендітну таку дівчинку відправити в такий <laughs> конкурс? А от всі знають, що це дуже складно якби.
Вона у нас така з народження дівчинка дуже активна, і вдома вона завжди Напевно, з 2 років дуже любила ходити, перевдягатися, показувати всім концерти. Дома всіх збирає, всім все показує, розказує вірші, танцює, співає. І одного разу ми прочитали у газеті, що модельна агенція «Глорія» шукає нові обличчя. Ми прийшли, нас радо зустріли, і ми почали займатися. І так почалась наша кар'єра.
Так ви потрапили на конкурс, так?
Так. Це вже не перший конкурс.
Ага.
Ми ще в 15-му році у неї є титул «Міні-міс Житомир».
Перемога є вже.
З 3 років ви ходите, так? Чи ще раніше?
Ні, ми ходимо всього півроку, але
Ага.
Менше, менше.
За півроку у вас вже 2 перемоги є, так? Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, як відбувалась підготовка, як ви знаходили сукні, як ви підбирали віршик, як ви взагалі готували от психологічно дитину, що ось буде виступати перед такою великою кількістю людей?
Ну, це вже нам було не так важко, тому що був вже один конкурс до цього, тому, як завжди, хвилююче, все швидко, але все вдавалося у нас. Є у мене подруга Надія Рубаненко, і вона також дизайнер, я дизайнер, Надія дизайнер.
Угу.
По моїм ескізам Надія допомогла шити всі сукні.
Угу. Всі сукні всім дівчатам чи тільки вам?
Ні, це тільки для Насті всі образи, тому що вихід був не один, і всі образи були шиті для Насті Надії.
Угу. Настя, який ще в тебе був образ? Ось ти така принцеса тут, а що ще ти показувала? Розкажи.
Я показувала виход у газеті, у сукні своїй, у вишиванці своїй.
Угу. Угу. У газеті щось таке цікаве, розкажіть докладніше.
У нас, я розкажу, можна? Да. У нас було три виходи, які оцінювалися. Перший вихід – це був стилізована українка, де конкурсанти готували самостійно стилізовані українські костюми, у кого були брючні, у кого були в вигляді суконь, у кого була спідничка і блузочка. І плюс до того вони розповідали 25 секунд, навіть деякі учасниці трішки більше, розповідали про себе, чим займаються, звідки приїхали, досягнення, у яких конкурсах вже приймали участь, які перемоги отримали. Другий вихід, про те, про що нам розказує Анастасія, це була така красива в неї сукня, сам вихід називався Fashion Girl, де учасниці і мами готували сукні та костюми тільки із паперу.
Угу.
Це були газети, це були журнали, це був гофрований папір. Тобто це вже на уяву мами, як мама собі уявляє таку сукню чи костюм, так уже дитина цю сукню одягала і показувала її.
Угу. Це на креативність таку, да, проявити?
І да, ну, мабуть, це був один із найцікавіших взагалі виходів за всю історію конкурсу, найдешевший,
Угу.
На який потребував, мабуть, найбільшої фантазії кожної мами. Тому що потрібно було принести цей папір, деякі сукні були не готові вже. Після того, як одягнули на дитину саму сукню, потрібно було його скріпити, хто скотчем, хто степлером, хто вже чим. І до того ж було тільки 10-15 хвилин перерва для того, щоб встигнути дитину переодягнути. Тому це був найшвидший такий образ. І третій вихід був грецький стиль. Дівчата були всі в світлих сукнях. Вони були всі ніби в Греції, їм дуже гарно теж поставили дефіле, і кожна теж себе проявила, показала, як могла. Четвертий вихід, він ніколи майже не оцінюється, це були сукні світлого кольору, мабуть, Анастасія в цій сукні вже була, да? Я щось не пам'ятаю.
Ні, це нова сукня вже.
Нова, купили <laughs> на сьогодні, да, на ефір.
Нова сукня.
Тому от три виходи, які ми оцінюємо, і четвертий сукня була для нагородження.
Угу. Пані Каріно, ось цікаве таке питання. Чи дуже дороге задоволення ось так сьогодні дитину одягти на такий конкурс, відправити?
Ну, так скажемо, якщо у всіх є бажання, в першу чергу бажання, але ж і свята допомагають, діти колядували, і вони майже самі собі на свята наколядували, нащедрували.
Угу. Угу. Угу.
Дід Мороз допоміг.
А чи будете ви і надалі продовжувати ось так готувати Настю до конкурсів, можливо, до модельного якогось бізнесу, чи просто брати участь ось якусь таку активну кар'єру, чи просто це якби порадувати дитину? Як для вас це?
Ну, їй це подобається в першу чергу. Якщо б ми бачили, що щось не так, то, можливо, ні. А їй подобається, вона від цього має задоволення.
Угу.
І тому, звичайно, будемо продовжувати. Може, щось доїдемо до Києва.
Угу.
У нас великі плани.
Великі плани. Ми про плани трошки згодом ми поговоримо.
Да, у нас великі плани, тому що так.
А ще хочеться дуже про сам конкурс дізнатися. Пані Катерино, чи погоджуєтесь ви з рішенням журі? І взагалі за якими критеріями журі оцінювало конкурсанток?
100% у нас іде погода журі, тому що журі кожного разу майже одні ж ті самі, вони знають учасниць, вони знають, як вони дефілюють, вони знають, хто на що здібний. Так? І тут навіть суперечень не було з приводу Анастасії, тому що це потрібно було бачити, як ця дитина дефілює, як вона посміхається на сцені, як вона себе показує, як вона дарує ці емоції, цими ручками, ці повітряні поцілунки. Так? Тобто дитина живе сценою, я вам так скажу. В 4 роки не кожен може навіть наважитися вийти на сцену, а от ця дитина живе сценою, її всі бачать, її всі пам'ятають, про неї багато хто запитує. І коли теж йшла пропозиція щодо ефіру, то, я думаю, першою ми так і сказали, що буде наша Анастасія, найменша учасниця.
І найактивніше, мабуть, так?
Найактивніша, так, тому що в 4 роки отримати дві найголовніші перемоги – це дуже тяжко. І це не то, що це бажання мами, да? Якщо дитина цього не захоче, вона не буде ніколи дефілювати, вона ніколи не покаже сукню. Це перш за все має йти від дитини. Якщо це дитині подобається, вона це буде робити. Якщо не подобається, вона ніколи не вийде на сцену. Адже бувають різні випадки. Є такі випадки, що мама підготувала дитину, Дитина просто не може, боїться вийти на сцену. А от Настя у нас не така, Настя у нас молодчинка.
Угу.
Це великий приклад навіть для найстарших наших дівчаток.
Молодець. Заслужена переможеця та заслужена нагорода, звання отримала чесно, так?
Да, заслужена, звичайно. Звичайно, чесно.
Угу. Настюша, може, ти нам якусь пісеньку заспіваєш? Може, ти поки подумай, ми з мамою ще поговоримо, добре? Скажіть, будь ласка, усі діти, от активні діти, так, вони пригають, там бігають, а от чи побачили ви, що таке після конкурсу якась така, чи після тренувань втомлюваність була, чи не це на здоров'я якби немає ніякого впливу?
Втомлюваність? Ну, ми ходили останній тиждень дуже активно на репетиції, і між репетиціями, звичайно, їм робили гарні і приємні якісь розваги.
Угу.
Тому втомлюваність так, але дитина у нас дуже активна, тому <laughs> ми їй раді, що вона цілими днями займається, що нею займаються, їй допомагають. І я думаю, що їй було це тільки в радість. Ця така приємна, приємна втомлюваність.
Угу. А ви якось психологічно налаштовували дитину ось і говорили там: Настя, там, ти молодець, ти найгарніша, ось може якісь поради для інших мам дасте цікаві?
Ну, звичайно, я її підтримую, завжди підтримую на конкурсах, але вона і сама добре справляється з усім.
Угу, угу. Угу.
Да.
Самостійно, так?
Навіть інколи вона мене підтримує. <laughs> Мама більше хвилюється, чим вона.
Угу.
Вона, мама, все нормально, я пішла.
Молодець. А хто ще допомагав із родичів?
Так, тато у нас є.
Долучався, так?
Так, тато теж в сфері дизайнерів, тому для нас це така робота втілення наших ще студентських якихось часів, інтересів, да.
Угу. Угу. Мрій, так, він в курсі, так?
<laughs> Да.
А як тато допомагав? Ну що саме? Також просто словами, чи, можливо, і одягом, там з поради якісь давав?
Ні, поради, звичайно, ідеї його теж були.
Да? Угу.
От він вкладав.
Угу. Настюш, ну що ти нам заспіваєш щось?
Не яку пісню.
Пісню сумно.
Не знаєш, яку пісню? Може, мама?
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музика, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Молодець! Дуже така гарна відома пісня. А мультики любиш дивитись? А які?
Фіксики.
Фіксики, я теж фіксики люблю дивитися. Хто тобі більш подобається? Сімка чи Нолік?
Сімка.
Сімка, так. Добре. Пані Катерино, я знаю, що були дівчата з різних міст України, так? З яких саме міст були дівчата і якось це відбувалось, вони приїжджали на один день, тобто в організаційному плані?
Угу. На превеликий жаль, цього року було зовсім мало місць у зв'язку з карантином.
Угу.
Да? Всі, мабуть, знають, що такий от період, коли дітки наші не навчаються, не в садочках деякі, не у школах, тому було трішечки з цим тяжковато.
Угу.
Але до нас завітало 4 учасниці з інших міст. Це із Кузнєцовська, 2 учасниці з Рівного і одна учасниця зі Львова. І коли дітки приїжджають до нас на підготовку до конкурсу, вони в основному готуються 3 дні. Так? І от 3 дня у них була така насичена програма. Так як мама казала, що дітки не тільки в них проходять репетиції, а й дійсно у них була чудова розважальна програма. Цього разу ми їздили і в Коростишів, в Поліську хату, де дівчат пригощали справжнім українським борщем з печі, вони їли дерев'яними ложками, вони виготовляли ангелочки, де загадували кожен свої бажання, при тому ж вони самі робили ці ангелочки.
Угу.
Вони були всі разом на роликах, були у львівській майстерні, вони самостійно виготовляли шоколад, потім же ж цей шоколад вони дарували своїм матусям, їм всім вручили сертифікати, що вони мають професію таку вже як шоколатьє, пройшли певний курс.
Угу.
Тобто у них була розписана кожна хвилинка. Вони знали, коли у них якийсь майстер-клас, коли в них якась екскурсія, коли в них сама репетиція. І тому от такі дівчатка, які приїжджають до нас, ми залюбки всіх вітаємо і звемо до нас так, вони не хвилювалися, знали, що в нас буде все добре, і разом з нашими учасницями чудово провели ці 4 дня.
Угу. Така цікава програма, мабуть, дівчата задоволені, так?
Дуже задоволені, да. Навіть і ми <laughs> задоволені, тому що ми ось і мами деякі їздили вперше в нашу цю хату поліську, да, і вперше ми їли цими дерев'яними ложками. Це, знаєте, навіть не тільки дітей згуртовує, а й самих мам. Дуже приємно, і, да, всіх разом об'єднує, да, всі стають якоюсь дружньою сім'єю.
Об'єднує всіх разом, так? Угу.
Не випадково кажуть, що ми є велика дружня сім'я. Це, мабуть, про нас дійсно так, тому що разом проводимо весело час.
Угу. У нас є ще 2 хвилинки, і я хочу запитати, чи дають щось подібні конкурси в майбутньому для дівчат? Тобто це є якийсь старт, чи це просто якби, ну, для розвитку?
Звичайно, це великий старт для кожної дитини. Перш за все, дитина стає впевненішою собі, вона тягнеться до прекрасного, вона отримує прекрасне щось, вона дивиться на найкраще, вона хоче бути кращою, так, і вона нічого в цьому поганого не робить. Да? І от кожен конкурс – це якась така ланка у велике майбутнє, на мою так думку. Да? І кожна, отримуючи нагороду, немає різниці, там перше віце-міс, друге віце-міс, да? Це великий крок, це велика праця і це велике досягнення.
Які ще у вас плани на майбутнє? Що ви будете робити? Які заходи, конкурси, можливо, щось цікаве? Можливо, нашим глядачам розкажете, і хтось ще долучиться до вас.
Так, ось у нас зовсім скоро буде дорослий конкурс, щорічний конкурс «Королева Полісся», який проходитиме у березні, на початку березня. Так, це дорослі конкурсантки, всі мають право прийняти участь. І на кінець березня у нас знову буде всеукраїнський конкурс, де ми теж залюбки чекаємо до нас в гості на всеукраїнський конкурс «Юна королева України». Дуже сподіваємося, що цього разу буде більше областей.
Мгм. Настя, ну дякую тобі, що ти сьогодні прийшла і віршик нам розповіла, і пісеньку заспівала. І скажи, ти будеш ще готуватися до якогось конкурсу далі?
Так.
Тобі сподобалось, так? Ти відчуваєш таку відповідальність, що ти ось перше місце таке зайняла, так?
Угу.
Тобі подобається таке, так? Добре, я бажаю тобі успіху і багато-багато ще перемог. Дякую вам за те, що ви сьогодні в нашому об'єктиві. А нашим глядачам хочу сказати, що на наступному тижні у нас буде ще одна конкурсантка, так? Але ми будемо тримати інтригу, поки що не розкажемо, хто це, побачите. Дивіться нас і побачите в наступному тижні. А вам дякую, Катерина Шуть, заступник директора модельної агенції, і Карина Дорошенко, мама Анастасії, найкрасивішої україночки 2016.
Дякую.
Бережіть себе. Побачимось в наступному об'єктиві.